Ціна нашої землі, коли закінчиться епоха тих, хто наживається на крові. Ми часто питаємо, чому війна триває так довго, але відповідь лежить не лише на карті бойових дій, а в кабінетах, які були збудовані ще в дев'яностих. Все почалося тоді, коли народне майно за безцінь розійшлося по кишенях тих, хто був ближче до керма. Хліб, спирт, стратегічні підприємства, те, що мало годувати державу і накопичувати бюджет, стало фундаментом для перших олігархічних імперій. Вони зажиріли, виросли, купили закони і вплив, перетворили цілу країну на свій приватний бізнес. Сьогодні ми бачимо страшну істину. Поки прості люди віддають останнє, а наші діти стоять в окопах холодних, дехто продовжує рахувати прибутки від зброї та схем. Кажуть, що війна – це лихо, але для олігархату це часто лише черговий спосіб примножити статки. Що б могло змінити все за один день? За один єдиний день. Рівність перед фронтом. Якби діти міністрів, депутатів та власників золотих катерів пішли захищати той бізнес, який їхні батьки викачали з України, війна закінчилась миттєво. Бо за своє життя вони бояться значно більше, ніж за долю народу. Справедлива конфіскація все, що було вкрадено в народу через сумні, сумнівну приватизацію, має повернутися в бюджет. Це кошти на ліки, на гідну пенсію, на розбудову України, а не на чергові майбахи. Життя як усі, хай би ті, хто кричить з трибун про патріотизм, спробував вижити на мінімальну пенсію, яку вони призначили людям. Тоді б пріоритети змінилися дуже-дуже швидко. Ми повинні захищати свою землю, свою домівку, але ми не маємо захищати право олігархів обкрадати нас і надалі. Вони обкрадали і далі обкрадають, і строять свої злочинні схеми на крові наших людей і наших дітей. Україна запанує добром лише тоді, коли позбудеться цих паразитів, які роками, десятиріччями висмоктують із неї силу. Справедливість – це не просто слово, це коли закон один для всіх, і для селянина в окопі, і для олігархатів, олігарха в кабінеті. Тільки після очищення від усього внутрішнього гніту ми зможемо.